Хлопці, от ви жартуєте з дівчатам, розказуєте, вони там на ретріти їздять, вони там щось там оце роблять. А ви не задумались над тим, що нам би, чоловікам, теж трохи попрацювати зі своєю головою? Тому що виходить дуже-дуже дивно. Дівчина розуміє, що в неї є проблеми в стосунках, і вона починає в них намагатися розібратися, а це непросто. Вона розбирається в своїх паттернах, поведінках, в сценаріях в сім'ї, вона намагається зрозуміти, чому вона так реагує. А ми, чоловіки, такі: та ми і так ідеальні. <laughs> Чо нам оце старатися, чо нам париться? Хай вона оце робить. Тільки потім не дивуйтеся, коли дівчина потім вже стала більше розуміти себе, більше розуміти усе, не бачить ваших результатів і просто від вас уходить. Не дивуйтеся, чому так відбувається, тому що, пробачте, але якщо проблема є в парі, то і вирішувати її доведеться в парі. Ви розумієте це? Тому, хлопці, давайте підключатися до цієї нелегкої праці. Бо потім будете локті кусати і кричати, що через півроку, що це моя найкрутіша жінка в світі. Чому так відбувається? Найчастіше дівчата емоціонують під час розриву відразу. Тому вони відразу можуть вилити емоції, тому що розрив – це стрес. А як відомо з психіатрії та психології, щоб не було ПТСР, необхідно емоції виливати відразу, їх проживати. Тому дівчата через місяць-півтора, якщо все робили правильно, відстраждали, живуть далі. А ми ж хлопці, ну, зазвичай, не всі. Перші там 3 дня з розставання, його, самець повернувся, дівчата всі на мене, клубці, хлібці, дамінці. А потім місяць проходить, сформувався вже ПТСР, і все, і ми роками за неї страждаємо, вже повернути її не можна. Тому, хлопці, включайтеся в вирішення проблем і розвивайтеся, розбирайтеся в психології. Не хочете з психологом, самі розбирайтеся в ній.